Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Я тут займаюся заготовкою, вирішила зняти трошки відео, поговорити, бо давненько вже не знімала. Якщо чесно, були ми цього тижня і на базарі, але й на базарі нічого не знімала, бо мене питають, чи була я на базарі, щось відео не було. Ну, люди, які дивляться, чекають, а я кажу, була, але не знімала. По-перше, не було як, по-друге, не було в мене особо і бажання. Я знову захворіла, таке якесь відчуття не дуже добре, не знаю, що воно, чи завернуло нас з Веронікою від тої болячки. Ми недавно щось от Міші були, заразилися, і кашляли, і все, все, все в комплексі. На наче як трошки воно і пройшло, і знову накрило. Я ось з першого серпня пішла у відпустку, планів настроїла цілу купу. І захворіла. Правда, я їх не відміняю, бо, ну, це ж таке. Ми, жінки, повинні тримати себе в руках. Поганенько воно, звісно, ну, потихесеньку якось. Ви знаєте, зранку. Зранку поганенько, поки розкачаєшся, поки розходишся, тим паче цілу ніч ми так спимо, це з Веронікою. Кашляємо цілу ніч. Вдень ще як вдень, я не дуже її помічаю, а коли вночі ти кашляєш, от Вероніка вчора з трьох ночі, сьогодні з трьох ночі я помітила, кашляла. І я, і воно виснажує. Просто ти не висипаєшся, воно тебе виснажує, то зранку встаєш пом'ятий. Ну, таке якесь. А потім вже десь під обід трошечки воно стає легше. Трошки напиваєшся ліків і щось двигаєшся. Що саме, друзі, цікаве, ми почали робити <coughs> ремонт. <coughs> Вибачаюсь, серпень місяць, гаряча пора городів, консервації. А ми почали ремонт. Я собі так запланувала, вже давно хотіла, а це отримала відпускні і думаю, треба робити. Діватися нема куди. Хоч і ще така пора перед школою, треба дітей одягати, але в мене в планах було нічого. Якось викрутився, я його хотіла. Нам треба зробити ремонт у сина в кімнаті, у нас в кімнаті і в кухні. У нас в кімнаті якось ми зразу так і не думали, я чистю часничок. Е, але треба робити. Е, ми живемо в цій хаті, весною буде десять років. І перед тим, як сюди заселятися, після минулих господарів, ми повністю зробили ремонт. Купили хату, зняли всі старі, які там були обої, все переклеїли, все перефарбували повністю від потолка і до полу. Двері, всі ці справи. Ну, а за десять років якби і мода вийшла, і у нас на той час діти були малі, хоча в мене діти дуже бережно відносились до обоїв. У мене не було такого, що обої помальовані, вимазані. Вероніки на той момент був один рік. От двадцять п'ятого січня їй рік виповнилось, а ми весною якось перед Паскою. Ну, я точно не пам'ятаю, коли в той рік була Пасха, але ось так якось весною пам'ятаю, що перед Паскою ми заселялися, і в мене вона зовсім не псувала обої. Вже десь у років шість вона трошки там пописала. Е, написала в рядочок, в неї такі, в неї такі обої двох видів в полоску із квіт, квіточками, там одна стінка. І от вона на одній полосці вирішила собі е, зробити, у нас відбій повітряної тривоги, зробила, вирішила написати собі якісь там цифри. Ще вона їх на верле написала, там, ну, щось написала. Трошки я її посварила, ну, нічого. А так ніхто нічого не вимазував, ніхто нічого не малював. А, і ще вона в Міші там трошечки щось написала, ще як була геть маленька, то теж вона отримала і більш цього не робила. Не обривав їх ніхто у нас, ну, не підривав, не ковиряв, нічого. Діти якось у мене нормально відносились. Але обої вийшли з моди, особливо в малого, в нього були такі обої з ретро-машинками, такими на той час, ну, йому років сім було, і воно якраз йому підходило. Такі гарні на білому фоні, там якісь букви, ретро-машини. Якраз для нього, йому дуже подобались. Але ж вже йому шістнадцять років, по-перше, білий фон, зараз же ж коври ніхто не чіпляє, біля кроваті трошки сірим вони вже затерлися, десь самі по собі піддерлися, десь вигоріли, так вони вже по всій хаті. Тим паче мода виходить, раніше з цими квіточками брали, габалени у нас в залі такі. Вже воно проходить це все, це, це воно вже не дуже, хочеться чогось такого однотонного. І взагалі, я кажу, вкладати гроші в ремонти – це таке дурне діло, як на мене. Мені от хочеться зараз його зробити і більше ніколи не робити. Тому було б краще зробити щось таке, яке ми будемо це робити у кімнаті і на кухні. Будемо робити американка, здається, воно називається, чи якось іще, що його потім можна буде якось перефарбувати, якщо треба буде, і все. Щоб його не переклеювати, не перешпакльовувати, більше нічого не робити. Максимум просто перефарбувати. Тому що ці всі ремонти – це така дурна трата, воно коштує скільки грошей і скільки часу, скільки сили. Краще на ці гроші, як є люди просто ж, ну, я маю на увазі, є, зрозуміло, якщо його треба зробити, от як нам зараз, то його треба зробити. Але як люди роблять кожні три роки ті ремонти, чи, чи п'ять, там, я не знаю, ну, я вважаю, що краще на ті гроші відпочити. Життя одне, а клеїти ті обої чи щось там іще, підфарбувати – це друге діло. Якось я, я не знаю, не можу нічого сказати. Можливо, хтось думає по-інакшому. Тому ось так. Вчора, кажу, з понеділка, я з першого числа у відпустці.
Але, ну, там кінець тижня якось не хотілося починати, свої справи були, якісь там ще треба було зробити. І тим паче закупитися треба було поїхати. Ну, малого ми будемо обої клеїти. Я купила такі обої, покажу, як будемо робити, буду клеїти, я вам покажу обов'язково. Кімната там невелика, в нас взагалі кімнати, наші спальні невеликі. У нас в кожного є своя кімната, зал великий, прихожа величенька, кухня трошки більша, ніж кімнати, а кімнатки не дуже великі. Туди по п'ять-шість рулончиків таких невеличких, півметрових, а метровими то менше йде. Я брала метрові, брала, ну, такі вже однотонні гарненькі. То вчора ми, це понеділок був п'яте число, все зняли повністю, всі обої, все почистили, позачищали, вікна позачищали. У нас, до речі, ще досі дерев'яні вікна, і поки ми їх в планах у нас міняти їх немає, ці вікна, тому купили хорошу фарбу, все зачиститься, підшпаклюється де треба, і все пофарбується, освіжиться. Так що ось так, сьогодні ми в прогулі. Сьогодні тільки у нас ґрунтування буде. Вчора на вечір вже не ґрунтували, тому що ґрунтовка дуже сильно запах має, такий токсичний запах. Ґрунтовка хороша, ґрунтовка антигрибкова, бо в наших кімнатах, у моїй, друзі, тривога. Так, друзі, тривога закінчилась. Я вже забула за ті п'ять хвилин, що я вам розказувала. Я начистила часника на ось таку заготовку. У мене отака мисяка ще огірків на сьогодні є. Сьогодні, друзі, ремонтом не займаюся, хотіла сказати, забулася додати. У нас сьогодні, хоч вчора і почали, але сьогодні не продовжую. У мене сьогодні день народження, яке я проводжу з огірочками. Якщо чесно, не люблю святкувати свій день народження, особливо, ну, в таких домашніх умовах. Е, я, ну, це моя суто думка. Святкувати, що я маю на увазі? Влаштовувати е, якесь таке, ну, прямо свято, багато наготувати, там е, пір цілий, е, <laughs> нагукати гостей і святкувати. Я цього не люблю. Ти сам наготуєшся, заморишся цілий день. Ввечері сидиш просто біля гостей, такий ніякий, тобі вже нічого не хочеться. Це або повинно бути якось скромненько, шашличок, там бутербродики якісь, тому що, ну, все одно ми як-не-як святкуємо. От сьогодні кума сказала, хочеш не хочеш, я прийду, тебе привітаю. Зранку на день народження моє, друзі, буду робити і говорити, тому що час іде, а мені треба встигнути. Роблю в трьохлітрових банках, було б в ідеалі, якби в мене були п'ятилітрові бутилки, але їх немає. Сюди я вже поклала листя хрону, кріп, палички, зонтики, воно вже таке засушене, вишня, листя вишні, листя смородини по два листочка, ще було б класно дубове листя, але в мене їх немає. Кладу <clears throat> чесничок, Якщо великий, то навіть і розрізаю. Ось так, чесничок. Ой. І перчик, лаврове листячко. Я роблю це все на дворі. Зараз, звісно, мухи вже такі кусючі робляться, але на дворі воно якось прохолодненько, лавровий листик. І можна ще давати, хто любить, трошки гіркого перчику. Я геть, геть, ой, чуть не впав на пол. Геть трошечки. І все, і наложую. Так, що я там казала про день народження? Зранку ходила на день народження до бабусі, на своє день народження вони мене запрошували, вітали, тому що дідусь у нас же ж не ходячий і, ну, він не може прийти привітати, тому вони мене запрошували, приготувалися, ми посиділи трошечки і все. А на вечір уже собі трошки посидимо. Прийде кума поздоровлять, то трошечки посидимо. А вдень займаюся звичайними справами. Зараз якби не дуже до гульок, не дуже до святкувань. Тому ось так. Я вважаю, що... Я так вважаю, це моя така думка. Що я не сильно святкую своє день народження. Так, хоч би вони влізли в ці бутлі, що я намила. А завтра вже будемо продовжувати ремонт. Хочу <coughs> встигнути <coughs> якомога пошвидше, вибачаюся. <coughs> Планую за тиждень його закінчити, бо роботи купа з цією і консервацією, і городиною. Саме зараз такий час. У нас прийшов дощик недавно і пішов бур'янець, треба його вже прибирати. Картоплі вже будуть починатися скоро. Треба полоть буде бур'ян на картоплі, підготовлювати до вибирання картоплі. Десь, думаю, після двадцятих чисел будемо картоплю ми вже вибирати, тому що вона вже починає підсихати. Так що ось так. Так що треба з цим ремонтом швидко почати і швидко закінчити. Тим паче зараз наспіває купа помідорів, ще помідори я купила відеречок, хочу заквасити. Я ще аджику не робила, я ще кетчуп зробила тільки одну порцію. Ой, я не знаю, затіяла цей ремонт, а роботи ціла купа. Я самі, сама собі думаю, що я оце наробила. Ну, а що зробиш? Треба це все пережити, бо по-другому ніяк. По-другому ніяк. Ми ще молоді, ще Треба крутитися якось, треба робити. Оце, кажу, зробимо і все. Ні, ну ще не все, бо ще треба буде. Це ми зробимо тільки в чотирьох кімнатах. І ще у нас дві кімнати залишиться. Зал, Веронікина спальня. Але я не хочу робити. Можна було б і зараз зал зробити, але я ж кажу, хочу вже зробити так, щоб, ну не сказати назавжди, але надовше. Зробити його гарно. На гарно, добре, це е, і стеля, і підлога е, постелить на підлогу, чи ламінат, чи лінолеум, тому що кімната здорова і підлога прохолодненька, хоча у нас наче там і немає таких дирок, але все одно. І стіни зробити гарно, купити або гарні обої, або так же ж само зробити оцими рідкими обоями, чи цією, цією американкою, ну, по-сучасному якось, щоб його можна було пофарбувати, це гроші не маленькі. А на так-сяк, аби якось зробити, купити щось дешевеньке, його не хочеться. Тому у нас там зовсім не критична ситуація, просто обої габалели ще, і вони вже виход... ну, вийшли з моди, як десять років назад ми купували, і трошки, трошки вигоріли. Вони там такі з блискучками, ми як купляли, поклеїли, на той час вони були дуже-дуже гарні. Але я ж кажу, все рано чи пізно з моди виходить. То хочеться щось таке однотонне, ну, не на так сяк зробити. Тому що зараз або обоє, ну, взагалі ремонт зараз це дуже, дуже недешева штука. Якщо я кажу, коли ми десять років вбиралися сюди, ми купили на п'ять тисяч гривень, ми на той час купили е, обоїв. Я не пам'ятаю, здається, це без фарби, що ми взяли гроші, отак поїхали по обої, ще ми тоді так важко нам було їх вибирати, бо що ми за, ну, якби на одну кімнату важко вибрати, ну, якщо ти хочеш, але ще ж його може не бути. А то нам треба було на шість кімнат вибрати. На дві ми вибрали більш-менш е, відразу, а потім вже ми тірялися, як то кажуть. То на п'ять тисяч. А зараз, що я ось у малому скупилася, то, ну, я брала не, недорогі, але гарні обої. Я взяла такі, як мені сподобалися. <coughs> шістсот п'ятдесят гривень рулон коштував. Обої, потолок та багети, вийшло все три з копійками тисячі. Це одна невеличка кімната. Кімнати у нас спальні дуже такі, ой, дуже такі собі невеликі в порівнянні із прихожею і залом. Там у нас скрізь більш-менш одинакові такі квадратні невеличкі кімнати. А на ті кімнати то треба набагато більше цих Буде або обоїв, або що туди там треба буде, я ж кажу, із підлогою, то на той час оце такі гроші тоді були. А зараз що? Банка фарби чотириста дев'яносто п'ять гривень, біла фарба. І чотириста чи шістдесят, чи, ну, це отаке ось, ну, отаке ось, чи чотириста сімдесят, не пам'ятаю точно, червона полова фарба. Ну як, червоно-коричнева полова фарба. Оце отакі гроші воно коштує. А там же ж ще до того всього треба скільки, тому, тому ось так. Такі справи. Бачу, що бутлів мені не хватить. Прийдеться ще шукати. Ну, у мене ще там пару бутлів є на три літри. Пополоскати. Оце все. Хотіла б я сказати, що це все з огірками. Ну, це не все. Ще мені треба зробити салатик. Я зніму рецепт. Огірочки до гамбургерів пікулі дуже класні. В тому році я зробила цей рецепт. Вони просто неймовірні. Вони дуже смачні до піци, до шаурми. От ми робимо з лаваша шаурму на піцу. Діти роблять там собі оці гамбургери чи бургери. Вони дуже-дуже смачні, просто неймовірно смачні. Вони такі насичені, їх можна їсти як, ну, і закуска, як салатик, але обережно. Тому що вони такі кисло, дуже кисло-солоденькі. Хто страждає з шлунком, тому їх треба їсти обережно, там навіть в рецепті пишеться. Рецепт не мій, звісно, запозичений в просторах інтернету. Зараз його багато хто готує, він з'явився оце вже як пару років в інтернеті. Той рік я спробувала, мені дуже сподобалося, і я його обов'язково зроблю. Не знаю коли, але <laughs> зроблю його. Якраз в мене залишилися там огірочки такі, що на той рецепт, і все. Далі я не знаю. Вже треба переходити на помідори, хоча я вже і томатний сік закривала, і томатну пасту, і кетчуп, і помідорів маринованих я вже закрила. Але ще ж, я ж кажу, мені треба ще і аджику зробити, і ще кетчуп зробити, або соус, щось таке на піцу. Я в тому році дуже смачний робила, не знаю, треба знайти той рецепт <clears throat> обов'язково. Е, і що іще? І ще томатну пасту. Томатну пасту я роблю сама, консервую е, і користуюся домашньою томатною пастою. Хтось каже, не любить, комусь вона не смачна, а мені смачно. Своє домашнє, натуральне. Якщо щось там не так, доводимо. А, ще борщову заправку доводю до смаку вже в зажарці. Але це наскільки економно, трошки попрацювати влітку, а потім економити взимку. Це навіть не взимку, це круглий рік, тому що я нею користуюся з осені, відколи закінчуються помідори, і до нових помідорів. Тільки влітку, коли трошечки там, ну, сезон помідорів, то ми користуємося помідорчиками. І то, взагалі, я цього року навіть помідори не, бр... ну, не терла на борщ там чи на якісь підливки, користувалася томатною пастою консервованою. Мені було ліньки своєю домашньою, натуральною томатною пастою. Мені вона підходить, подобається. Єдине, що на рецепт кабачкової ікри я купую томатну пасту, бо з домашньою вона все одно не така. А комусь і не подобається. Ну, це залежить від смаку. Я вже звикла, вже багато років консервую, з нею трошечки повозитися треба, ну, більше, ніж з томатним соком. Але ж так роблю. Так що ось так, друзі. Ось такі справи. Закриваю багатенько, але в основному тільки те, чим ми користуємося, або те, що ми їмо, або те, що ми любимо. Ой, щось залишилося і в бутель не влізе. Ще один багато, мало буде і таке. Ось так, щось я там наговорила, друзі, відео буде дуже велике, мабуть. Але з врахунком того, що я давно не знімала, буде нормально, друзі. Ну що ж, до зустрічі в наступному відео. Буду знімати, е, буду клеїти, вам покажу, які купила обої. Можливо, це вже буде завтра. Це точно, я надіюсь, буде завтра. <coughs> Сьогодні ще трошечки, ну, і отак відпочиваємо. Так що всім до зустрічі!